В момент цього прильоту я з коридора спускалась в укриття. Але я навіть не могла уявити, що це настільки близько. Ну, було гучно, було гучно, було страшно. У нас, на щастя, вікна цілі, але повідкривались, і ми трошечки відчули ударну хвилю. Але ну, я не думала, що настільки близько. Я вся тремчу.
Ховалися у укриття. Коли вже все сталося, по, по фотографіях у міських каналах побачили, що це наш будинок, і вже не дожидаясь відбія.
Коли все сталося, трішки, ну, не трішки, було страшно дуже. У нас суттєвих змін, як, ну, не було. Тільки вибиті, вибиті старі окна, там все вже подметено, все зроблено. Штукатурка, так, двері постраждали.
На цій локації зараз стоїть завдання Де Ес Ен Ес закінчити пожежогасіння. Далі ви бачите, що штаби розгорнуті, шукають людей, чи немає людей, які залишилися. Ми знаємо, що в цій локації відповідно було дитина дев'ять років і батько з мамою доставлені до лікарні. Зараз з'ясовуємо, в якому вони стані перебувають.
Основне наше завдання сьогодні – відновити теплопостачання, тому що пошкоджений магістральний теплопровід. Ми зупинили подачу тепла, теплоносіїв. І сьогодні наші аварійні структури, зараз наші аварійні структури вже працюють над тим, щоб якомога швидше відновити.